Ці картини Ван Гога відомі в цілому світі. Частину цих творів можна побачити у музеї Крьолер-Мюллер в Ватерлоо. Нідерландець Вінсент Ван Гог малював лише десять років, але створив за цей час, по суті, власний космос, залишивши особливий слід у світовому мистецтві.
Well, he's a European guy because he was and born into the Netherlands, but then moved to France.
Взагалі він європейський художник, адже народився в Нідерландах, а потім переїхав до Франції.
So both the Netherlands and France say he's our painter.
Тож і нідерландці, і французи називають його своїм художником. І, звісно, він відіграв велику роль у розвитку авангардизму наприкінці дев'ятнадцятого століття.
<laughs> And of course, because he played an important part in the avant-garde movement at the end of the nineteenth century that lots of European artists later looked as an example, as sort of inspiration.
Багато європейських художників розцінювали його творчість як приклад для наслідування, як свого роду натхнення.
Ван Гог надихає сьогодні. У Берліні до листопада можна подивитися виставку відеоінсталяцію «Живий Ван Гог». Справжній магніт для відвідувачів. Така собі хореографія з його картин під музичний супровід.
Van Gogh hat ungefähr tausend äh, Bilder im Laufe seines, seines Lebens äh, geschaffen und hier sind circa sechshundert äh, präsent, das heißt ziemlich viele, also oder fast alle.
Протягом свого життя Ван Гог створив близько тисячі картин. І десь стільки ж представлені тут. Тобто досить багато, майже всі. У будь-якому випадку всі значущі та найвідоміші.
Auf jeden Fall alle bedeutenden und alle die berühmtesten.
А у польському Гданську у ювілейний рік Ван Гога створюють дуже особливий прояв любові до художника. Складний анімаційний фільм, намальований олійними фарбами, називається «Любити Вінсента».
Loving Vincent, don't think there's anywhere else we can do because of painters.
Любити Вінсента. Такі речі ми ніде більш не зможемо зробити.
This is gonna be the world's first feature-length painted, uh, film.
Це буде перший у світі повнометражний намальований фільм.
And, uh, to do that, we require fifty top-level, uh, amazing, talented, and, uh, well-trained, um, painters.
І щоб зняти його, ми задіяли п'ятдесят талановитих та досвідчених художників найвищого рівня.
Ван Гог – це велика таємниця, відлюдник, який часто шукав усамітнення на природі. На батьківщині митця в Нідерландах вигадали ще один незвичайний спосіб вшанування його особистості. Неподалік міста Ейндховен на його честь встановили велосипедну доріжку зі світловою інсталяцією, на яку авторів надихнула одна з найвідоміших картин Ван Гога. Його зоряна ніч завдяки незчисленним лед-лампам магічно світиться у темряві.
We never anticipated that it would be so successful.
Ми й подумати не могли, що інсталяція стане такою популярною.
And I think it has to do on one hand that it's about history, cultural heritage, the area where Van Gogh lived in eighteen eighty-three, eighteen eighty-five.
Гадаю, з одного боку на це вплинула історія, культурна спадщина, місцевість, де він жив у тисяча вісімсот вісімдесят третьому — вісімдесят п'ятому роках, але також і перенесення цієї картини в реальність, в сьогоденні, навіть певною мірою в майбутнє.
And at the same time to sort of dragging that into reality, into the now, linking it towards the future, and indeed energy friendly. So it's really about merging the old and the new, the, the history and the, and the, and the future.
Це свого роду поєднання старого та нового, історії та майбутнього. Я думаю, саме це створює такі сильні емоційні відголоси технопоезії.
And I think that creates sort of very strong emotional sense of techno-poetry.
Ван Гог все життя був нещасною людиною. Манії, депресії. Зоряну ніч він намалював у притулку як втіху для своєї пригнобленої душі. Йоланде Ван Літ зачарована цими переломами. Нідерландка – затребувана художниця на батьківщині.
I'm influenced by it, but I also uh, think the inner struggle he suffered is one of the topics I always use in my own uh, art.
Ван Гог на мене дуже вплинув. Гадаю, його внутрішнє страждання є однією з тем, які я завжди використовую у власному мистецтві. З нього можна брати приклад, як він жив і як ішов своїм шляхом.
And he's a great hero, how he did it, and he followed his own way.
Вінсент Ван Гог народився тут, у місті Зюндерт. Тут Йоланде Ван Літ живе і працює. Створені нею портрети Ван Гога відображають тортури його душі та внутрішнє сум'яття. Ван Гог протягом свого життя так і не став успішним художником. Він продав лише одну картину. Сьогодні ж люди вирушають у подорожі місцями, які сформували художника, в пошуках його мотивів. Інші ж хочуть мати його картини у своїй власності і платять за них мільйони. А ще є ті, хто знаходять більш сумнівний доступ до шедеврів художника.
Das Gemälde, das ist äh, äh, in zweitausendzwei aus dem Van Gogh Museum gestohlen worden und bis jetzt noch nicht zurück.
Ось картина, яку викрали у дві тисячі другому році і досі не повернули. Якщо вона висить в когось вдома, то поверніть, будь ласка.
Also wenn jemand das zu Hause hat, dann gerne zurückbringen.
Ван Гог помер у тисяча вісімсот дев'яностому році у віці всього лише тридцяти семи років, покінчивши життя самогубством. Це була темна сторона душі художника, з якою він боровся за допомогою яскравих картин.